Привіт, малята! Відгадайте, що це? Він гвіздочки забиває, металевий носик має. Як почуєш ток-ток-ток, це працює що? Молоток. Молоток стукає. Т, Т, Т. Як стукає молоток? Коли ми вимовляємо звук Т, губки злегка розтягнуті, між зубками невеличка щілинка, кінчик язика торкається верхніх зубів. А чи можемо ми проспівати цей звук? Ні. А чи працює горло? Також ні. Тож звук Т приголосний, твердий, глухий. Ми його позначаємо однією рисочкою. У звука Т є молодший братик, звук Т. Годинник тікає Т, Т, Т. Як тікає годинник? Коли ми вимовляємо звук Т, кінчик язика опущений донизу, а спинка язика вигнута круглою гіркою і торкається альвеол. Звук Т приголосний, м'який, глухий. Дітки, як ми його позначимо? Двома рисочками, як усі приголосні м'які звуки. А зараз ми з вами пограємо. Коли почуєте звук Т, плесніть в долоньки, а коли Ч, потупайте ніжками. Т, Ч, Т, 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 Та, тя, то, тьо, тє, те, Ти, Ті. Молодці, дітки! Це дівчатка-сестрички. Старшу звуть Тома. На який звук починається її ім'я? На Т. А молодша сестричка Тіна. На який звук починається її ім'я? На Т. Давайте подаруємо Томі дарунки, які починаються на звук Т, а Тіні, які починаються на звук Т. Кому ми подаруємо троянду? Томі чи Тіні? Томі. А кому ми подаруємо тюльпани? Тіні. Кому ми подаруємо телефон? Томі. А кому ми дамо іграшкового тюленя? Тіні. Кому ми дамо торт? Томі. А кому подаруємо тістечко? Тіні. Дітки, назвіть, що зображено на картинках? Автомобіль, трамвай, вертоліт, самокат, автобус, тролейбус. Дітки, скажіть, а як ми можемо назвати одним словом ці малюнки? Це транспорт. А на який звук починається слово транспорт? На звук Т, а закінчується також на звук Т. Дітки, оберіть транспорт, в якому звук Т стоїть у кінці. Це самокат. Тепер оберіть транспорт, в якому звук Т стоїть на початку. Це трамвай. А в якому виді транспорту звук Т стоїть посередині?
Це автомобіль. Дітки, оберіть транспорт, у якому цілих два звука Т. Це вертоліт. В назві якого транспорту звук Т на початку? Це тролейбус. А в якому виді транспорту звук Т посередині? Це автобус. А тепер повторіть за мною котячі чистомовки. Та, та, та. Я везу кота. Ту, ту, ту. Дай води коту. Ти, ти, ти. З'їли сметану коти. Тик, тик, тик. На дереві котик. А це буква Т. Прослухайте про неї віршик. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ви ним цвяхи заб'єте. Схожий він на букву Т. Скажіть, на що схожа буква Т? На молоток. А на що вона ще схожа? Букву Т можна викласти із рахівних паличок. Це дуже легко.